Так, друзі, привіт! Давайте роздивлятися далі книги із мішечків, там, де багатенько про мистецтво книг і, і все в такому от роді. Далі що тут? Я повисипав мішки. Давайте переглядати. Розпочну я із такої от скандинавське оповідання, повісті. Хто сюди входить? Частенько попадається, тираж, здається, десь пів мільйона, якщо мені не зраджує пам'ять. Так, півмільйона тираж. Тому вона така часта знахідка. Бібліотека зарубіжної класики. Ось так вона виглядає. Далі давайте. В шкільній бібліотеці Гайдара, Чук і Гек, але сюди входить не тільки він. Сюди входить вісімдесят копійок книга коштувала, до речі. Сюди входять ось такі його твори. Мають бути якісь ілюстрації, а може і нема. Бо в шкільній бібліотеці там не поймеш. Одні видання, тут їх було декілька, і логотипи також є різні. Є ілюстрації, а в других чомусь немає. Ну, трошки економили, щоб книга коштувала вісімдесят копійок, а не більше. Вальтер Скотт, Квентін Дорвалд. Видання таке також. Веселка, часто попадається. Квентін Дорвалд. Я його читав. Ну, такий собі от роман. Нічого особливого, сильно я його й не запам'ятав, я вам скажу. Не вразив. Так, італійська новела «Відродження». Будь ласка. Перевод з італійського. Також знаходив неодноразово. Тираж, мабуть, також такий десь там кілька. Так, також тираж п'ятсот тисяч. Далі ось такий псалтирь. дві тисячі шостий рік, Житомир. Так, трошки мене відволікли. Тут дивіться, німецько, такий російський словник для студентів, медиків, до речі, спеціалізований з термінологією. Спеціалізований, вісімдесят четвертий рік.
Ляшенко. Ось так. Тропическая лихорадка. Отак. Хм. Не знаю, може забрати, така спеціалізована словничок. Такого ще не зустрічав. Так, довідник по... Так, на який рік він? сімдесят сьомий. Ну, медицина вже значно помінялась. Кровава рвота — це не дуже добре. Так, болі в суставах. Ну, ось такий ось довідник. Наскільки він доцільний, не знаю вже з нинішнім рівнем медицини. Е, так, ось така ось книга. Остання акція Лоренца. Ще й два автори. Воєнний здат. Багато тут такої військової прози, як я бачу. Так, ну куди ж без Анжеліки, нікуди. Так. В кожній бібліотеці. Дюма, Анжеліка, Вересаєва, оцей чотирьохтомник також е, розповсюджений. Правда, дев'яностий рік. І у нас тут тираж мільйон сімсот. Багато їх надрукували. Так, оце мумійо. Постійно всі ним цікавились. Цим мумійо. О, якась фотографія. Хм, цікаво. Мумійо. З тим мумійо. Так. Знову Виноградов мені попався. Останнім разом часто. Це про Стендаля, здається. Це про Стендаль. Якась Узбекистан. Видання таке регіональне. Так, про Стендаля чи ні? На-на-на-на-на. Так, про Стендаля він. Ось так. Далі була така серія. Бібліотека Современника, чи чого це було? Ага. Бібліотека журнала «Знам'я». Ага, трошки не вгадав. Правда, була така серія, також зустрічається вона часто. Так, ось такі герої тогочасні, радянські, так. І Байрон з смітника. Байрон, Байрон. Так, вісімдесят четвертий рік. Вибране. Шкільна бібліотека. Так.
Сестра Керрі. Наштампували її теж багато. Ну, звісно ж, Дюма. Так, це хто? Курт Циммерман. М. Щось то незнайомка. Переклад з німецької мови. Ага, про німецьких комуністів і патріотів. Угу. Ну, але анотації, я ж кажу, тоді писали такі, якось на анотація до якоїсь книги, здається, перший том Вересаєва. Здається, ух ти, все попадало. Ой, все попадало, вибачайте. Зараз налаштую, наклав книг тут і все впало. Так, у мене тут завжди, друзі, вибачайте, конструкція на грані завжди <laughs> така. Вчіпиш тут якось цей штатив і десь чуть-чуть зачіпиш, і все летить шкереберть. Ну, вибачте, будь ласка. Так, про що я розказував? Вересаєва там був том. А, про анотацію до книг. Там було, бувало таке, наприклад, брав я видання там е, Ільфа і Петрова, «Золотий там тільонок», як завжди, і дванадцять стільців, а там анотація складалася майже з одного речення, де було написано «Разоблачение капіталістичного строя і капіталістичних устроїв». Ну, прочитавши таке, якось відбиває охоту читати даний твір. А твір непоганий, так, так скажу, вже класичний. Так що в анотації можуть понаписувати чорт зна що. Так, отакий от Леонов. Далі поїхали. Так, це про пушкінського товариша Кюхля. Кюхельбекер був такий закований в кайдани. Ось так. Угу. Такі видання якісь люди, я не знаю, то якась десь на Чукотці жили чи де. Я там такі дарственні надписи зустрічав. Так. Знову такий Замятін. Знову такий Замятін попався. Так. Ну, це відома книга, відома річ. О, дивіться, тут так в книгах попадаються листівки. Похожий стиль. Хто це такий? Угу. А похожий трошки е, стиль є такий е, український художник. От забув.
Вже старенький він, живий. Забув, забув, забув. От похожий стиль, у нього такі от е, також мазками, такими мазками, мазками, мазками. І зараз він дуже-дуже популярний. Входить е, в сотню художників видатних сучасності, якось так. От вилетіло з голови, розумієте, і все. Так, це щось Третьяковська галерея. Був набор таких листівок. От. У Достоєвському. Е, так, Достоєвському. Ось так. Добре. Може, зараз е, спливе в голові назва художника. У нього дуже гарні, я дивився його картини, любувався. Так, це хтось сам робив ось таку книгу. Сам робив. Так. Мемуари. Готовність. Так, щось про льотчиків. Так, довідник, фармакотерапія, гастроентерологія, медицина. дев'яносто перший рік. Так, далі. Веселка, видавництво. І тут у нас виходила така серія «Доблесть». Показую, що було таке. Ось така серія бібліотека радянського роману. Стаднюк «Війна». Також часто попадається. Ось такий ось Тургенєв. До речі, дитяча література. Дитяча література видання. Малюнки Архіпова, сімдесят дев'ятий рік. Шкільна бібліотека. Ну, таке ось видання покажу. Книги показую всі вам, друзі. Знову попався цей Ліскова в дванадцяти томах. Покажу один том. Так, Вірісаєв другий том. Так, далі, далі, далі. Таке от Євангеліє Іоанна. Щось тут хтось робив, якісь замітки. Так, далі. Щось про літаки. Так, Михайло Кононов. Так, радянський письменник. Кононов. Щось таке знайоме.
Треба подивитись. Так. Далі у нас іде Юліан Семенов. Видавництво «Політична література». Якийсь детектив. Ух ти, тут дивіться, як він якось оформлений, так цікаво. Не зустрічав ще такого видання. Багато його випускали. Так, довідник домашнього майстра. Ось такий. Як зробити також домашній майстер. Останній бій. Ашир Назаров якийсь. Такий Ашир. Ашир, Ашир. Так. Далі. Так, брати Ва... Ага. Аркадій Вайнер і Георгій, брати Вайнери. Це також детектив. Брати Вайнери — це детектив. Багато вони в свій час були дуже популярні. Потім щось там, як завжди, посварилися, мабуть, через ділили гроші, ніяк не могли поділити. І е, розбіглися, здається, так. Ну, зрозуміло. Так. Константин Крик, от, Великан. Ну, також треба подивитися, не знаю, хто це. Не знаю, хто це. Багато авторів, всіх знати не можна. Спілка радянських письменників там налічувала десять тисяч письменників. Так. Як їх всіх запам'ятати? Ну, і ми знаємо більшість письменників, що це вони там писали. То, що казали, та й писали. Так. Така також дуже часто попадається книга. Так, Біляєв. День сьомий, як день перший. Документальна повість. Ну, ось така ось книга. Так. Фадєєва «Молода гвардія». Щось така мені ще не попадалася. п'ятдесят шостий рік. Це її чи хтось реставрував щось так. п'ятдесят шостий рік. Бо палітурка зовсім не похожа на п'ятдесяті. Так, Горький ось такий. Так, зараз підготую, трошки підсуну книги, бо далеко. І продовжимо.
Так, давайте далі дивитись. Випали е, такі ось е, енциклопедичні словники. Це е, фізичний, це фізика. Е, не знаю, може, варто навіть і забрати. Дуже він тут такий. Наверно, заберу я. Саме оцей словник я заберу. Хай буде. Також з нього повипадало. Зараз покажу, що. Цікаві фотографії. Полярний круг. Ось так. Чукотка. Люди, людина, яка. Е, ага, дуже відома картина. Людина, яка, е, якій належали ці книги, взагалі була із Хабаровського е, края. Це я знайшов документи, копію паспорта. Це так, щоб історія даних книг була зрозуміла. От, звідки вони привезені, е, мабуть, десь звідти. Мабуть, десь звідти. Також це все з цієї енциклопедії випало. Такі листівки. І е, ось така п'ятдесят третій рік. І тут у нас міліція Житомирської області. Ось така післявоєнна вже п'ятдесят третій рік. Це вже тиран по імені Сталін, здається, вже помер. Ось так. Це такий ось пам'ятний рік. Здається, п'ятдесят третій. Ну, щось мені так в пам'яті. Але пам'ять в мене, як кажуть, дівіча. <laughs> Буває, щось забуваю. Вибачайте, можу щось переплутати. Ну, що є, то є. Багато інформації, все в голові важко втримати. Ось так. А знаєте, хочеться все е, дізнатися, все дуже цікаво. Буває трохи мішанина в голові. Так, такий словник мені вже е, попадався колись, такий Талмуд. Ось якась листівка знов. Так, попадався мені такий вже словник. Фізичний я, мабуть, навіть заберу. Знову Новий Завіт. Далі трьохтомник Закруткіна такий. Також мені вже він попадався. Один, два, три. У мене є книга Закруткіна сорок шостого року. От, там саме видання цікаве. Зміст я не знаю, а видання точно цікаво, як воно оформлено. Так, така мені попадалась, якраз така перша, якщо буде другий. От. Далі, міфи про Сталіна. Часта знахідка ці міфи. Так.
Також щось воєнна проза, мабуть. Далі Флобер, Госпожа Боварі. Ну, Госпожа Боварі, Флобер попався вже сорок сьомого року. Ото видання. Так, Бруно Ясінський також мені попадався неодноразово. Так, Горький. Швиденько показую, бо... Так, така енциклопедія радянський, якийсь словник, клеєний, переклеєний. Ну, я так погортаю, може тут листівки. Хіба що, якщо будуть, можна забрати. Сам словник мені не цікавий. Знову попалась така книга. От. Опа. Так, знову попався Пікуль, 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 хто як там, кому як подобається. Так, от голос. От попадався недавно мені. Саме такі. Ось так. Ой-ой-ой. Воєнний здат знову. Ну, хтось був, от, мені здається, жінка цікавилась мистецтвом, а чоловік був військовий. І так, тут багато ось такої літератури. Воєнний здат. Воєнний здат. Це щось треба подивитися. Оцю треба детальніше роздивитися. Відкладу. Так. Знову Пікуль. Пером і шпагою. А який це рік? Ось так. Шрифти такі. Немає тут інформації. Мабуть, також реставрована книга. Ага, сімдесят перший, сто тисяч екземплярів. Так, реставрована. Бачите, самі люди так робили. До речі, непогано навіть ще відреставровано. Так, наша дитина. Якісь тут були фотографії. Так, це у нас, мабуть, ікона якась. Так, вставлена ікона, викинули разом з іконою. Є тут якась інформація навіть. Ага. Ось такі ось фотографії. Ласую і лікуюсь. Ну, ось такий альбом е, дитячий. Чийсь. Фотографії добре хоч забрали, не повикидали. Але так в книгах, як бачите, попадались. Так. Якийсь детектив такий. Безсмертний подвиг. Так, зрозуміло.
Нечиста сила, знову Пікуль, щось тут вивалився його. дев'яносто перший рік, багато. Так. Окумесан. Це, о, дивіться, що це таке? А, це, мабуть. А, це, мабуть, чи з монополії, чи з якоїсь ігри. Е, такі гроші. Ігрові. З якоїсь гри, мабуть. Бо дуже багато папірців різних тут в книгах. Ну, така от в японському стилі оформлено. Опа. Ох, ну що ти будеш робити? Знов зачепив. Так. Ну, не знаю так, що це таке. Київ. Так, далі. Ага. Це очерк про Фадєєва. Ну, не дуже цікаво. Про Фадєєва. Так, такий ось е, молитвослов. Молитвослов. дев'яносто перший рік. Угу, історичні мініатюри, Пікуль. О, кусок шпалер, дивіться. <laughs> Ну, це я ж кажу, що хочеш, тут можна знайти в цих книгах. Якось був знайшов, друзі, гроші. Гривні, чиюсь пенсію. Так, в одній книзі колись. Так, це вже залишки від якоїсь книги. Щось про садоводство, мабуть, було. Про сажанці, он, як обрізати дерево. Щось таке було. Так, зараз ще трошки книг піднесу. Так, ще трошки. Так. <clears throat> Така книга ось піднята е, цілина. Ну, що я хочу сказати. Був такий стандартний набір, по моїм спостереженням, в радянський час стандартних таких книг, які були в кожній бібліотеці. Ну, ця книга також туди входила. Там в дев'яності роки це Дюма Анжеліка, саме, самі часті знахідки, а туди шістдесяті, сімдесяті, ось там піднята целіна, там Фадєєв і такі, і все в цьому роді. Попадалось уже мені сотню разів. Ананьїв. Угу.
Так, зрозуміло. Так, це попадалась часто ця книга мені. Бруно Ясенський. Може, неправильно наголос ставлю, вибачте. Так. Ну, попадався мені це такий антифашист. Так. Даждоров. Я ж кажу, я Радуга. Ось такий Даждоров якийсь. Е, я так розумію, жінка, можливо, була вчителькою або малювання. Так. Або десь якогось е, щось зв'язане з мистецтвом. А чоловік був або міліціонером, або так, Еміль Золя, або якимось е, військовослужбовцем. Ось так. Це мої, мій висновок. Такий літературний детектив, чиї це книги, можна тільки гадати. Так. Чия це бібліотека? Можливо, хтось купив е, будинок і вивіз ці книги, але, можливо, родичі. Хто його знає? Відзна... Так. Ось така ось бібліотека юношества. Великий жребій. Так, з болгарського. Болгарин. Так. Солдати такі, який був час, такі були книги. Були дуже багато гарних, але їх було, була менша кількість, а були такі ось різні. Такий був час, друзі. Це все історія книги. Нікуди її ти не подінеш. Мені цікаво її досліджувати з точки зору. Ось такий у мене нестандартний метод дослідження книг. Ну, кому подобається, будь ласка, дивіться. Дякую, хто мене підтримує. Дякую, хто не підтримує. На все добре.